Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо інформувати про найважливіші події Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. Безбар'єрність і для кермувальників. У Дніпрі запрацювала автошкола для осіб з інвалідністю. Вікна та двері, ремонти у кабінетах. З початку війни п'ятдесят три навчальних заклади Дніпра постраждали від російських терористів. Триває відновлення. Внутрішньо переміщені особи для Збройних сил України. Випускники безкоштовних курсів навчилися на кондитерів і напекли пряників для захисників. п'ятсот десята доба повномасштабної агресії Росії на території України. Окупанти продовжують вести наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На лінію фронту за минулу добу відбулося тридцять шість бойових зіткнень. Українські воїни натомість проводять наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Детальніше про перебіг подій на фронті далі у нашій мапі.
За інформацією Генштабу Зе Ес У щодо російського вторгнення на Куп'янському напрямку, українські воїни зупиняють ворога та тримають оборону. Противник, наступаючи західніше Лиману, першого в Харківській області успіху не мав. Ворог продовжує завдавати авіаційних ударів в районах Кислівки і Котлярівки та обстрілювати інші населені пункти Харківщини з артилерії та мінометів. Безуспішно росіяни вели наступальні дії на Лиманському напрямку. Зупинити противника протягом минулої доби вдалося в районах західніше Діброви та східніше Веселого на Луганщині. Армія Р Ф застосувала авіацію в районах Білогорівки Луганської області та Тернів і Спірного на Донеччині. Обстрілів з артилерії зазнали сім населених пунктів. Попри авіаційні та артилерійські обстріли росіян, нашим оборонцям вдається зупиняти ворожі атаки на Бахмутському напрямку. Наступальні дії противника в районах Міньківки біля Іванівського, південно-східніше Оріхово-Василівки та Богданівки успіху не мали. Під вогнем ворожої артилерії на цьому напрямку опинилося понад п'ятнадцять населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку українські воїни стримують усі атаки окупантів. Росіяни продовжують гатити з артилерії. Під обстрілами опинилися більше п'ятнадцяти населених пунктів, серед яких Новобахмутівка, Керамік та Карлівка на Донеччині. Стримати наступ росіян вдалося в районах Мар'їнки та біля Красногорівки, тож на Мар'їнському напрямку. Сили оборони продовжують успішно відбивати атаки противника. Ворог обстріляв понад десять населених пунктів.
Серед них Красногорівка, Гостре, Веселий Гай Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог бив авіацією в районах Макарівки та Благодатного на Донеччині. Також окупанти обстріляли Вугледар, Нескучне та Рівнопіль Донецької області. А на Запорізькому та Херсонському напрямках і надалі основні зусилля окупанти зосереджують на стримуванні подальшого просування українських воїнів. Ворог завдав авіаудар в районі Оріхова Запорізької області, а під артилерійським вогнем противника на цих напрямках опинилися понад тридцяти населених пунктів.
Ворог дві ночі поспіль атакував Синельниківський район. За даними правоохоронців, сімнадцятого липня постраждала Межівська громада. Там пошкоджені житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв. Цієї ночі ворог знову вдарив по Синельниківщині.
Понад півдесятка снарядів з важкої артилерії агресор випустив за ніч по Нікополю та кілька разів вдарив по Синельниківському району. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі вся інформація щодо атаки уточнюється.
Проте гучно було не тільки на Дніпропетровщині. Ворог цієї ночі атакував Україну дронами та калібрами. Загалом оборонці неба знищили тридцять вісім повітряних цілей. Збили усі шість запущених ворогом калібрів, тридцять один шахед та один розвідувальний безпілотний літальний апарат, звітують у повітряних силах. Зокрема, один шахед було збито над Дніпропетровщиною. Є руйнування в Одесі. Там уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, його ушпиталили. Наловив риби на півсотні тисяч гривень. У Дніпрі патрульні виявили чоловіка, якого підозрюють у браконьєрстві. Він викликав підозру у правоохоронців, коли почав нервувати та спробував сховати пакети в кущі. В них були сітки та свіжий вилов. Чоловіка підозрюють в незаконному занятті рибним промислом. Завданий збиток оцінюють у п'ятдесят три тисячі гривень. Автошкола для людей з інвалідністю запрацювала у Дніпрі. Адаптований заклад на базі Дніпровського університету внутрішніх справ відтепер навчає кермувальників з порушенням опорно-рухового апарату. Таку автошколу відкрили у п'яти областях України за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Як проходить інклюзивне навчання у Дніпрі, бачила наша Дар'я Візір.
Пані Галина – переселенка з Харкова. Там її дім розтрощив ворожий снаряд. Жінка – інвалід першої групи з ураженням опорно-рухового апарату. Переїхавши до Дніпра, зіштовхнулася з проблемою пересування по місту. Безкоштовне соціальне таксі надали тільки на три місяці. Тож стало питання, як надалі пересуватися Дніпром. Тому прийняла рішення вчитися кермувати, аби самій справлятися зі своїми нагальними проблемами.
Дуже багато проблем, які треба вирішувати. І на мені ще інвалід, мама моя вісімдесят один рік.
Першої групи, через то це край необхідний транспорт і потрібні права, щоб вирішувати самостійно проблеми, які виникають в процесі життя, тим більше в чужому місті.
Жінка – одна з двох учениць, які вже долучилися до спеціальної автошколи для осіб з інвалідністю. Навчання, як і зазвичай, проходить в два етапи. Перша частина – теоретична, яка триває чотири тижні. Після її проходження обов'язково здається іспит в сервісному центрі. Згодом після успішного його складання допускається до практичної і протягом семи тижнів разом з інструктором навчається їзді.
Інструктор зараз Юрій Геннадійович, він дуже хорошо пояснює, не повишає тону, виправляє мої помилки. Дуже мені хорошо розказали учбову частину до цього і допомогли підготуватись до екзамена.
Але є головна відмінність – транспорт. Він обладнаний ручним керуванням, яке й допомагає особам з інвалідністю безбар'єрно сідати за кермо.
Користуюся правою, лівою ногою мені можна в повній мірі користуватися правою, ну, тимчасово. Додатково руль ось ось тормоз вниз, а вверх це газ.
Мгм. Мгм.
Тут сцеплення от вниз.
Мгм.
Директор автошколи розповідає, перед навчанням учні обов'язково проходять медичну комісію, яка й визначає необхідність такого типу управління транспортом.
Люди з, з інвалідністю, які навчаються в нашій автошколі, Софія і Тетяна, вони зараз проходять практичне навчання. Інструктор е, під час занять е, бачить, що люди дуже мотивовані, у них велике бажання навчитися, пройти ці курси, отримати водійські посвідчення, і йому з ними дуже приємно і легко йому працювати з цими людьми.
Такі адаптовані автошколи відкрили ще у чотирьох областях на базі закладів освіти системи Ем Ве Ес – у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому та Львові. У Дніпрі іспити приймає сервісний центр дванадцять сорок дев'ять, який обладнаний усім необхідним для осіб з інвалідністю.
Такі транспортні засоби для людей, хто, у кого є проблеми такі, і вже склали іспити на отримання посвідчення водія, вже отримали посвідчення водія, в них є транспортний засіб, то дозвіл на переобладнання отримується в головному сервісному центрі, якщо потрібно зробити переобладнання на ручне керування транспортного засобу. Для цього необхідно звертатись до головного сервісного центру.
Цей проєкт створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Він має на меті розвивати безбар'єрність та інклюзивну країну. Зазначають, це в подальшому дасть можливість відчути себе повноцінно не тільки особам з інвалідністю з народження, а й допоможе адаптуватися нашим військовим, які отримали травми після бойових дій. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
З початку війни п'ятдесят три навчальні заклади Дніпра постраждали від російських терористів. У міських школах та дитячих садочках загалом налічується близько шести тисяч квадратних метрів вибитих вікон. Роботи з відновлення вже тривають у двадцяти одному навчальному закладі. Незабаром планують розпочати ще в трьох, звітують у міській раді. Ремонтують коштом міського бюджету. Аби полегшити навантаження на нього подали документи на державну субвенцію. Проте їх отримали території, які більше постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Тож Дніпро наразі займається відновленням навчальних закладів самостійно.
Після першого ракетного обстрілу міста Дніпра в нашому закладі було зруйновано понад сімдесят дев'ять вікон. Було замінено розбите скло на Д С П, а вже потім була проведена заміна металопластикових конструкцій. На сьогоднішній день роботи завершено.
Роботи киплять. У Кам'янському активно готуються до опалювального сезону. Наразі замінюють систему водопроводу і каналізації в одному з багатоквартирних будинків. Так, у підвалі вже замінили двісті вісімнадцять метрів трубопроводу холодного водопостачання та сто двадцять вісім каналізації. У пріоритеті ті будівлі, які найбільше потребують ремонту, наголосив міський голова міста Андрій Білоусов.
Два тижні по тому тут повністю капітально відремонтували дорожнє покриття, замінили два каналізаційних випуски. В даний час проводиться повний капітальний ремонт в підвалі системи водопроводу та каналізації. В цьому році у нас заплановано п'ятдесят будинків зробити капітальний ремонт систем водопроводу і каналізації. Роботи ці продовжуються. Також у нас по плану в двохстах будинках зробити капітальний ремонт систем теплопостачання. В даний час зроблено вже сто сорок чотири будинки.
Сотні пряників у патріотичних кольорах для бійців. Такою акцією відзначили завершення навчання випускники безкоштовних курсів перепідготовки. У проєкті задіяно три професійно-технічні навчальних заклади Дніпра. Загалом завершили навчання сімдесят дві людини. Перші випускники завершили навчання в тому числі на швачок та касирів, а також сімнадцять кондитерів. Тож, як новоспечені кондитери пряники робили, бачила наша знімальна група.
Тетяна – переселенка із Бахмута, за фахом економіст. Після декретної відпустки має намір влаштуватися на роботу кондитером. На курсах, каже, багато чому навчилася.
Я дуже рада, що сюди попала, тому що мені це цікаво. Я коли пішла до декрету, зацікавилася кондитерством, тільки для своїх дітей робила вдома там всякі тістечка, прянички, пиріжечки, печиво. І коли Почула про ці курси, дуже зацікавилася, чому б ні.
Випускники кондитери та піцайоли відзначили завершення курсів доброю справою, виготовили та розписали пряники для українських захисників.
Это мы для ребят на передовой стараемся, чтобы немножко как-то подсластить настроение, потому что мы все прекрасно понимаем и очень благодарны за то, что они делают для нас.
Майстри виробничого навчання новими фахівцями задоволені.
Мені ну, дуже пощастило з цими дівчатами. Вони всі наскільки прийшли мотивовані професією, що їм було все цікаво. Від дріжджового тіста до приготування тортів. Хоча ну, програма дуже мала, п'ятнадцять днів – це дуже мало навчити цій професії. Ще дуже багато чого ми не встигли. Але вони навчилися замішувати дріжджове, здобне тісто, листкове тісто, дріжджове і просте.
Перенавчання безробітних вимушено переміщених осіб, а також дніпрян проходило за спеціальною короткотерміновою програмою.
Це не бюджетне фінансування, в даному випадку фінансування було за рахунок коштів ПРООН, це безпосередніми донорами було уряд Німеччини. Вони фактично сплатили все, профінансували можливість перенавчання і містян, і вимушено переміщених осіб, які знаходяться у місті Дніпро.
Цього ж дня випускники зустрілися з роботодавцями. Попереду не тільки стажування, а й працевлаштування. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні це все. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також можна поділитися своєю новиною за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо тримати кожен свій фронт, допомагати Збройним силам України і тим, хто наразі потребує допомоги. Побачимося.